Добрий день, друге вересня двадцять п'ятого року. Гібридна форма Нікітон. Ніжельченка, вона тут на землі грязна. Ті ягодки були. Повідривав їх, вони були підтріснули трошечки знизу. Я їх повідривав, а так форма взагалі не тріщить. Прекрасна гарна форма. Дуже раннього терміну дозрівання. Ось було ось така лоза на плодоношення посадки минулого року черенком вегетуючим. І з цього року, двадцять п'ятого, вона видала ось такі дві грони. Ось такого пагона. Рахую, форма буде дуже урожайна і дуже цікава. Тут в смаку мускат, вона практично вже визріла. Зараз ми візьмемо ягідку. Наприклад, ось тут візьмемо. Зважимо її. дев'ять шістдесят сім. Ну, це така середня ягідка. Там може і більше є. Але нагадаю, це є другий рік кущику. І він видає ось такі грони. Я спочатку думав їх обрізати, але потім думаю, хай буде. Побачимо, що він витягне. І він вийшов дуже ранні терміни, він повністю стиглий, мускатний, смачний. Зараз попробуємо. Ось така е, консистенція. М'ясисто соковитий, кісточка вже вон темніє. Він дуже раннього терміну. Е, рахую, буде дуже гарна перспективна форма. Для Львова так точно. З таким терміном, з такими смаковими, з такою ягодою.